Картини іменитих художників, які досі прикрашали стіни облдержадміністрації, активісти вирішили передати до музею. Твори мистецтва зібрали з усіх кабінетів, в тому числі і з кабінету губернатора області.
Треба сказати, що будучи, я не побачив, щоб були якісь перешкоди. Все абсолютно нормально, добровільно відкривалося.
Займались описом цінностей працівники музеїв та мистецтвознавці.
Значні цінності художні закарпатські мають зберегтися на всякий випадок, щоб уникнути якихось пошкоджень або чого, то художній музей забирає свої, які тут експонувалися, а краєзнавчий свої.
Кажуть, на час збору картин жодного зникнення зафіксовано не було, однак в теперішніх умовах це крок необхідний.
В музеї переписали 15 робіт, я продивився роботи. На ринку європейському, київських, якщо би взяти, оцінити Бокшая роботу, не менше одна робота може стоїти 100 тисяч доларів. Ну, і Ерделі, і других Кашай, Бокшай, це наші шедеври, це наш батько.
Молоді люди, що охороняють будівлю, першими розібрали барикади, встановлені ще до обіду. Кажуть, нищити майно, звісно, ніхто не буде, однак таким чином вдасться уникнути повторення ситуації в київській адміністрації, де непомірні матеріальні збитки списали на активістів.